По столиці окупанти вдарили ракетами після десятої ранку. Окрім двадцяти однієї загиблої людини, майже сотня, більше сотні поранених. Уламки попадали в Солом'янському, Дніпровському, Дарницькому, Деснянському, Шевченківському та Голосіївському районах. Завтра у столиці День жалоби. Більше розповість Дар'я Сидоренко.
Це кадри з подвір'я дитячої лікарні «Охматдит». Росіяни поцілили в будівлю. Серед поранених є діти, повідомив міський голова Віталій Кличко у телеграмі. За його словами, пацієнтів евакуюють в комунальні лікарні міста. З-під уламків будинку дістали і ушпиталили травмовану жінку, а також тіла трьох загиблих, повідомила кореспондентка Суспільного з місця події. Пошкодило будівлю медцентру. Є загиблі та травмовані, повідомили в соцмережах Де Ес Ен Ес.
В цій локації, що ми знаємо, вже відомо, що загинуло сім людей. От зараз ще проводиться пошукова, пошукова операція.
А в телеграмі ДТЕК є інформація про руйнування та пошкодження трьох трансформаторних підстанцій компанії в Голосіївському та Шевченківському районах. Дар'я Сидоренко, Суспільне новини.